Скільки тримається ефект від філлерів і як вони розчиняються? Філлери – це чудовий спосіб скоригувати обличчя та підкреслити вашу природню красу. Ефект від них триває в середньому від 6 до 12 місяців. Усе залежить від препарату, зони введення та вашого організму. Наприклад, філлери у зоні губ розсмоктуються швидше через активну міміку, тоді як у зони скул ефект може тривати більш ніж рік. Філлери на основі гіалуронової кислоти поступово розчиняються природнім шляхом, не залишаючи слідів. Якщо результат потрібно скоригувати, використовують гіалуронідазу – це фермент, який швидко розчиняє препарат. Це робить процедуру безпечною та передбачуваною. Філлери – це комфортний і безпечний спосіб освіжити ваше обличчя. Мене звуть Шафер Олександра, я лікар-пластичний хірург зі спеціалізацією в ін'єкційних методиках омолодження та спеціаліст з регенеративної медицини. Для запису на консультацію звертайтеся за номером, який ви бачите на екрані, та до зустрічі в клініці.